Друзі, всім привіт! Сьогодні буде довгоочікуваний випуск на каналі. Ви багато разів мене просили його записати. І говорити ми будемо саме за мормишки. Говорити будемо саме робочі мої мормишки. Я буду показувати в цьому відео. Будемо говорити про колір, форму. Ну і три слова скажу за умови лову, жилка, яка використовується, ну і так далі. Єдине, чого я не буду пам'ятати, це моделі саме є. Просто буду візуально казати, показувати вам на камеру. І який номер мормишки, тому що на той момент, коли вони купувалися, я ще не задавався такими питаннями, тому що я контент тоді ще не знімав. Но скажу зразу наперед, номер не сама дрібна, по-моєму, на один розмір буде більша із тих, що є в наявності. І не сама крупна, тому що на самі крупні в мене були вони колись, але вони важкі і, я би сказав би, на них не завжди клює, скажімо чесно. Почнемо з того, що коробочка у мене насправді така вже геть скромна-скромна. Понятне діло, що вам нічого не буде видно. Я буду ось на днях сонячна погода, я зроблю підйом на ті мормишки, на які я буду зараз показувати пальцем. Да? Тому що на цю камеру, ось, наприклад, зараз я візьму мормишку в руку, то ну, не сильно видно, що ви тут побачите. Тому я буду, коли буду говорити за конкретну мормишку, я буду робити на неї окремо підйом і буду просто такі вставки робити, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. А взагалі, я би поділив мормишки на вольфрамові і не вольфрамові, а свинцові. Да? Тобто є вольфрам, а є свинець. Які із них, в принципі, краще? Вольфрам тільки виграє, знаєте по чому? По тому, що він важчий. Тобто може бути така дрібненька мормишка, але вона буде трошки важча, ніж той свинець. Но вольфрам і коштує грошей. Плюс в своїй практиці я не помічав свинцових мормишок саме такого, знаєте, що було таке ізобілля вибору по формам. А вольфрам, пожалуйста, гвоздики, личинки, каплі, мурав'ї, там, муралки, ну чого таки немає. От все-таки з свинцем не така от історія. Там всього декілька видів основних, і ми зараз не будемо в це углублятись, тому що я на них дуже рідко ловлю. Я в основному ловлю зараз, як і колись починав, і зараз ловлю, в основному це вольфрамові мормишки. Треба зрозуміти, що мала річка, середня річка, велика річка, є незмінна класика. Є вольфрам всього в трьох кольорах. Основних: срібло, латунь, мідь. Або біла, жовта, червона. Називайте як хочете, кому як зручно. Чорне використовується в моєму випадку не так часто. Найулюбленіші мої мормишки в основному це наша, я би сказав би, мідь і срібло. Найбільше, найчастіше я ловлю на срібло і зараз хочу знайти ту мормишку і просто показати, за яку я говорю. Ось я взяв свою основну, вроді би зараз фокус постараємось.
А ну. О, сфокусувало, бачите? Сфокусувало, бачите? Поставте на паузу і можете збільшити картинку. Ця мормишка, вона виходить на розмір ще більше, за який я почав говорити в цьому відео. Це моя одна із улюблених, тобто така срібло і дві такі впаяні там ідуть такі червоні полоски. На них дуже класно клює, і мамка моя ловить, і я на неї теж ловлю. Мене більше на розмір, ніж у мамки. Тобто особливої різниці по кльову я між ними не побачив, хоча буває, знаєте, воно тако капризнічає, то буває на розмір менше клює. Тобто це моя одна із улюблених, щоб ви розуміли, вона у мене тільки в одному екземплярі, їх так багато в місто не завозили. А купував я в пасічнику в Коростені. Ну, це, на мою думку, це, ну, такий, знаєте, єдиний магазин в моїй окрузі, де є якийсь вибір. І така більш-менш приятна ціна. То я купував там. І не завжди ці мормишки можна було в них знайти, вони, ну, дуже швидко їх люди розбирали. Була в мене така ще жовта, тільки не пам'ятаю, які там були прожилки, чи червоні, чи зелені. По-моєму, були зелені, якщо я не помиляюся. Тобто ми її відкладаємо, в принципі, ви зрозуміли, на що я зараз в основному ловлю. Ось буквально вчора я записував відео, і я почав рибалити. Ось в моїй колекції є жовта капля, латунь зараз покажу, дістану, теж постараємося сфокусувати. А ну. О, бачите, жовта така капля. Тобто у моїй колекції взагалі капля це найпоширеніша мормишка. Тому що біла капля, тобто срібна, жовта капля, тобто латунь, і мідна капля, тобто червона, це незмінна класика, на яку клює завжди. От ні на що окунь не клює, це на цю класику клює завжди. Може не так рясно, як всі хочуть, тому що буває по-різному, да? Но на неї клює завжди. Тобто у вашому арсеналі капля повинна бути в будь-якому випадку. Так, з каплею ми, в принципі, розібралися. У мене тут ще є такі цікаві мормишки, як муравій. І зараз я теж хочу її показати, друзі. Так. Їх тут в мене не так багато, але, в принципі, о, давайте на прикладу жовтого мурав'я покажу, просто щоб всі розуміли, яка форма. Він є двох форм. Давайте ще візьмемо, достанемо ще одну форму. Є муравей ось такої форми. А ну.
Отака форма є. І є ще муравей отакої форми. І та, і та в інтернеті називається муравйом. В принципі, в основному я ловлю на варіант номер 1. Тобто такі, як я ось показував. Ми колись саме з них найчастіше, ось, вроді фокус, найчастіше починали. Тобто найбільше рибалок, найбільше в мене таких вдалих виходів були саме на мурав'я. Білий, латунь, мідь, ну, клює хорошо. Повірте мені на слово, на ці мормишки клює класно. Колись, давним-давно, як я тільки починав свою кампанію, я ловив часто на полумісяці. Зараз я теж хочу показати. Чимось схожі вони на, ну, якби, я навіть не знаю, чи вони в мене вже залишилися, мене їх, по-моєму, вже і не залишилось. Я їх і не купляв, тому що, в принципі, мормишок вистачає. Тобто, колись, коли я починав от свою кампанію, ось зараз, ось, знайшов фокус. Коли я починав свою кампанію, да, у далекому там 2011, 12, 13 році, у мене були в основному уралки і полумісяці. Полумісяців, в принципі, в мене не залишилось, тому, я думаю, в інтернеті ви їх знайдете. Діди в основному ловили у нас на уралки. Ця мормишка теж круто працює, але треба шукати, щоб вона була комбінована. Тобто з однієї сторони повинна бути, там, наприклад, якась мідь, з іншої срібло, така чорна, чорна цяточка там. Тобто такий цікавий варіант треба шукати. Чи буде брати на таку білу, наприклад, чи жовту, я думаю, буде брати, і це все залежить вже ж від того, яка там туча окуня. Но, в принципі, якщо от підсумовувати зараз першу частину відео, то я скажу так, що щоб ефективно ловити, капля муравей у вашому арсеналі, у вашій такій коробці, вони повинні завжди бути, якщо ви дійсно ловите на мормишки. Яке ноу-хау ми останнім часом ввели в свою, якби, ловлю на мормишки? Ми почали використовувати ось такі, друзі, личинки. Буває капелька біла, капелька мідна, капелька латуні. А сама личинка, сама ця частина буває теж така сама. Буває там мідь, буває латунь, буває срібло. І на ці мормишки, як показує практика, ну, непогано ловиться і ловиться хорошо на нашій річці Уж. Буквально недавно я знімав випуск, як я попав на крупну рибу, побрав окунь спочатку на жовту каплю, ось такого формату, і потім як обрізало. І я зразу ставлю на вечір ось таку білу, зараз покажу, у мене тут удочка на мормишку з собою є. Зараз обмотаємо.
Ось таку білу личинку я поставив, друзі. А ну фокус знайде чи не знайде? Тому що камера не завжди фокусує. Ну і зрозуміло, про що йде мова. Тобто все те саме, потім капелька, ця частина, но чисто срібло. І дійсно на неї непогано почав брати окунь, плюс я вальнув трофейну щуку для мормишки саме на цю личинку, вона її не відкусила і, в принципі, в мене все було окей. Тобто, ви, напевно, здогадалися, що більше я мармишок там, в мене їх нема там вибору 200 штук, 100 штук різних. Я не займаюся цим. Мене взагалі, от, якщо взяти коробочку, у мене дуже скромна коробочка. Тут, напевно, мармишок із цієї серії там срібло, латунь, мідь, ну, може по 5 робочих буде. Різної форми, там капля, муравей, там, в принципі, якщо не ловити в очереті, якщо не ловити в корягах, то, щоб ви розуміли, на цю мармишку, ось що я показував, за білу із червоними такими ось прожилками, я ловлю вже на неї другу зиму. Другу зиму я на неї ловлю, друзі. Тобто купив я в тому році і в січні, вже виходить, закінчую другий сезон, по суті, зимової кампанії. Буває в практиці, вольфрам не працює з якихось там причин, або працює погано, і на поміч дійсно от такі от свинцові мормишки підходять. Тобто верх може бути золотистим, низ такий, ну, типу під свинець, як грузило. Чому так? Тому що буває дійсно цей матовий сірий колір, риба полюбляє. Вольфрамових мормишок теж є дуже багато різних модифікацій, різних форм, там, кольора там, і так далі. Но у будь-якому випадку у вас повинні бути хоча б отакі дробиночки, дешеві, 5 гривень вона чи 7 гривень колись коштувала. Ну тут, знаєте, проблема завжди була в цих свинцових гачках, вони фігові завжди були от з цього дешевого сегменту. Але було таке на практиці, от ми сидимо там поруч, Богдан ловить на таку калічину, якій вже там 10 років, батько коли ще сам її собі паяв, бо я не знаю, де він її взяв. Ну якось якимсь чудом вона опинилася в мене. А я ловлю на елітну свою там вольфрамову мормишку, і в мене нічого не клює, да? І хоча б ту саму лунку закидаю. Тобто такі парадокси на зимовій риболовлі також бувають. Тому на ваш вибір у вас повинні також бути якісь дешеві свинцеві мормишки, і дійсно вони буває виручають. Не часто я на них ловлю, але ловлю. А також, напевно, самі такі от спостережливі з вас питають: ти сказав за мормишки, а чого ти нічого не кажеш там за чортики, за козу, чому ти на них не ловиш, щось не бачили ми такого відоса в тебе і так далі. Я поясню.
Річка Уж не славиться такою великою кількістю риби. Ні, риба дійсно є. Є крупна риба, є гарні окуня, є лящі, є карасі, там, є все. Но я помітив, що на козу, на чортики риба в основному класно клює на течії. Тобто колись ми перевіряли ділянки річки Уж з течією і дійсно бувало непогано клювало. Або коли взагалі там мотиль мовчить, вольфрам мовчить, то буває ось така коза дійсно там рятувала ситуацію. Або ті самі там чортики. Друзі, я на них рідко ловлю. Хоча треба було перевіряти і без мотилочку буває він дійсно на мотиля не хоче, а от клює на голяка. Но в основному це чорний колір. В основному чорний колір і такі ще треба, як би сказав би, робочі пошукати. У мене нема такого великого досвіду ловлі на них. Є там, які пару валяються, але я їх дуже рідко закидав, друзі. Я, може, за зиму їх раз як закину, да й добре. І в основному це я помічав у нас там в селі на місцевому ставку так. От по першому льоду бувало, ще не було цієї ідеї з хробаком з гноярки, да, а просто не було мотиля і немає особо таких безмотилок, то закидали ці чортики і на них дійсно клювало. А так, щоб я так експериментував його на річці Уж, не знаю, друзі. Мені подобається мормишка, хробачка підчепив, робоча снасть, клює класно і ніяких в мене там, знаєте, проблем з кльовом немає, якщо я дійсно знаходжу рибу. Останнім часом я, може, вже сезону 2, з того моменту, як відкрився пасічник, я почав ось таку жилку використовувати, це Нілорфі. Дуже крута жилка. Зараз я в основному ловлю на 0,12. Тобто мормишки в мене достатньо такі важкі, не самий дрібний розмір. Взагалі, сама дрібна мормишка, давайте я зразу пояснення дам, щоб ви зрозуміли. Сама дрібна мормишка це мормишка для спортивної ловлі. Буває, навіть ще спортсмени її підтачуть, що вона взагалі легесенька була. Но там японські жилки 0,06, 0,08. І отакого пічкура, щоб витягнути, там руки чуть ли не по локоть у воду запихають. А це не моя ловля, я таке не люблю і, як показує практика, якщо риба дійсно на річці є, вистачає там 12-ї жилки, мій батько взагалі ловить на 0,14, щоб ви розуміли. Таку, типу, по європейській класифікації, чи як вона правильно рахується, чи по радянській. Ну, ми ловимо зараз в основному по якій? По європейській, тому що у нас жилка з Європи. І Нілорфі дійсно така от жилка, це десяточка. Чуєте, друзі, звук який? Тобто на десяточку спокійно можна у лунці теліпати і ще й можна якогось крокодила на неї витягнути. Ну, давайте ще раз, може це якась випадковість була. Тобто, Бачите, тут чуть-чуть не така вона була. Взагалі вона повинна бути послиняна, да? Така жилка непогана. Ну, в принципі, на розлив вона непогана, як для 0,10 це ще вона крепка. Да? А чому саме закордонна жилка? Чому не Україна? Тому що в Україні, ну, гавно продають. Колись ловив флегманом, але це кожен сезон треба перематувати свої вудки. А Ніворфі поставив, і стоїть вона вже другий сезон на вудках, поки не закінчиться, поки десь не поб'єш, або поки там на ній не буде 1000 вузлів. Ну, ще бувало, писали в коментарях за жилку Овнер в Японії. Ну, я не думаю, що вона буде погана, судячи з того, скільки вона коштує, хоча це не так багато, але вона в два рази дорожча, ніж Ніворфі. Виходить, Ніворфі у нас 50 метрів коштує десь 50 гривень, якщо я не помиляюсь. Тобто гривня метр. За такі гроші це, мені здається, сама класна жилка для зимової риболовлі. Я її використовую не тільки для зимової риболовлі, а й літом на повідці. Там верховодка, плітка, карась там, і так далі. Ось, друзі, жду батька і згадав, що не сказав у відео за зелені мормишки і за лісотки. Я не рибачу на ці мормишки. Стосовно зелених мормишок, таких тігрових розкрасок, типу під балансира, вони буває працюють, но ота незмінна класика, яку я озвучив у цьому відео, вона, в принципі, працює по всіх локаціях. Тобто, де я не був, ставок, не ставок, мікрорічка, просто річка, там, велика річка, воно все працює однаково, якщо вже ж є риба і ви її знайшли. Також немаловажне уточнення, що за моєю практикою сезону 2024-2025, я так згадую, що найкраще насадка, от найкраще підходить саме хробак. І в ідеалі, якщо це такі малесенькі хробаки, тільки ось-ось вони вилупилися і їх ставиш на мормишку і класно клює. По-перше, вони живучі, по-друге, вони гарно шевеляться, це додатково воно от провокує окуня, там, будь-яку іншу рибу на покльовку. І це було перевірено не один раз, що всі ходять там на мотиля, ви бачили такі відео, мати ходить на мотиля, батько там на мотиля, а в мене клює. Тому що хробак, тому що така пухка насадка, він не боїться окунь. Якщо воно дійсно клює, він не боїться. А в більшості випадках ви все одно зимою попадаєте на кльов. Дуже рідко прижимає так от рибу тиском, коли він хоче таку дійсно там нано-нано таку дрібнесеньку мармишечку, малюпенького мотилька, і така делікатніша, делікатніша така подача. Це таке може раз чи два за зиму, і на таке орієнтуватися точно не варто, друзі. Тому, в принципі, Стосовно лісоток, оцих всіх безмотилок, ну, мені здається, хробак виграє все одно. Да, на морозі не завжди хочеться його одягати. Ну і плюс, якщо є течія, то може на лісотку прикольно ловить, може ловить прикольно на безмотилку. Но якщо це стояча вода, друзі, то на безмотилки ловити дуже важко. Може, якщо риби багато, да, ну де зараз ті часи, що ти риби валом. Пресинг сильний, незважаючи на те, що рибаків зараз трохи стало менше в зв'язку з тим, що, ну, багато хто воює, багато там хто виїхав, тобто людей стало менше, але все одно пресинг той самий залишився. Друзі, в принципі, це буде закінчення нашого відео. Якщо сказати коротко, мормишок у мене не так багато, у мене їх чуть-чуть. Великого смислу там їх накуповувати на тисячі гривень я не бачу. Як показує практика, за зиму можна порвати там одну мормишку, дві, ну може ще якусь відпаяє щука. Тут уже, як кажуть, на удачу. Но у вашому асортименті, у вашому чемоданчику хоча б мормишок 10-15 повинно бути. Як показує мені практика, особливо форми великої різниці немає. Головне місце, в якому ти ловиш. Колір, да, колір для зимової риболовлі річ така індивідуальна, і дійсно буває, що от жовту закидаєш, тобто латунь, не хоче, прижимає, капризничає окунь. Закидаєш срібну, личинку якусь, зразу почалася жара. Тобто, якщо брати, от, робити підсумки, то перше, асорті по цим основним кольорам у вас повинно бути. Друге, чорні мормишки теж вольфрамові працюють. Третє, забув сказати в цьому відео, що колись, коли я починав свою кампанію зимової риболовлі, завжди ставив зеленого кембрика на гачок. Тобто я вже бувало робив із мормишки, якою ти ловиш на мотиля, по суті, якусь там безмотилку, щось робив наближене. Четверте, у вас повинні бути завжди також сенсові дешеві мормишки, вони дійсно буває заходять. П'яте, використовую жилку поки що Нілорфі, дійсно круто працює. Ну і шосте, треба сказати, що якщо у вашій локації, точніше у вашій річці, там водоймі, де ви ловите, немає риби, а це все, що я раніше перечислив, воно працювати не буде. Тому що, щоб половити навіть на ці самі снасті, на які ловлю я, у вас повинна бути якась риба. У моєму випадку річку Уж я знаю дуже добре, я там провів уже, виходить, 14 зимовий, оце вже 14 зимовий сезон у мене закінчується, тобто річку від Вороневської плотини до Бардівської я знаю на пам'ять. Знаю навіть, під яким камнем там клювало. Тому, друзі, надіюсь, відео було для вас корисним. Ставте лайк, пишіть коментарі, ну а мені пора збиратися на риболовлю.